Якби мені хтось там, ну скільки, 7 років тому сказав, отак от буде, я б в житті не повірила, що щось здатне змінити так людину. Я народилась в Донецьку і прожила там 16 років. Я переїхала до Маріуполя за рік до початку війни у 2013 році. Я відвідувала Донецьк, там у мене залишались родичі, багато знайомих. Частково деякі друзі одразу почали підтримувати Росію. Здебільшого люди були амьобні та індиферентні до того, що там відбувалося. Все трималося спочатку там на шкільній дружбі, на цінності того, ну, от відчуття дому. Він завжди був там розумніший за багатьох. І коли почалась Революція гідності, він підтримав те, що там відбувається, казав, що те, що студенти вийшли, те, як їх побили, це абсолютно якби по-звірячому. Проте російський телевізор і нестача інформації адекватної, вона зробила свою справу, і з часом він теж подумав, що це скоріше війна кланів там на Майдані. Там дійсно були вбивці, які стріляли, але вони були на замовлення влади проросійської, а не проукраїнської. Це ж, в принципі, дуже зручно так формувати міфи на правді, брати якусь правду, а потім спотворювати її. Факт є, достатньо його просто видозмінити. Для нього найбільший біль був оця думка, що Україна постійно бомбить Донецьку область. І от ми про це говорили, і я кажу, ну слухай, це неможливо. Ну, існують докази, де видно, очевидно, що Росія стріляла, тому що українських позицій там просто не існує. Він мені здавався завжди, ну, що можна якось його переконати. Він жив у Маріуполі і дуже скептично ставився до всього, що там відбувається. Ми часто зустрічалися, тому що важко без оточення старого жити у новому місті. Він там, наприклад, українську культуру вважав абсолютно другорядною. Ми коли з ним це обговорювали, він відверто, ну, якби, не розумів, навіщо в російськомовному регіоні мені купувати українські книжки. Це дуже завжди багато зусиль йшло на те, щоб ми якось спокійно поговорили. Багато зусиль, багато сліз, бо бувало, що ми там до криків і до сліз сперечалися. Якось ми так заговорили, що от, а в Росії, ну, немає шкіл, яких вивчають українську мову, там в Донецьку немає таких шкіл. Він каже, от, ну, дійсно там Україні закидують, що тут російську мову не хочуть вивчати в школах, хоча там, де її колись вивчали, ну, її не вивчають вже. Мені було приємно, що він сам там до цього дійшов. Далі були вибори президента у 2019 році. Він сходив на вибори. Для нього було важливо, що з'явилося нове обличчя. Йому було приємно, що от люди вибрали щось нове. На момент повномасштабного вторгнення вже став абсолютно Якби проукраїнською людиною. Ми списалися з ним незадовго до початку повномасштабного вторгнення, там питали, чи будемо ми виїжджати і так далі. Він каже: та ні, я думаю, що буду як в Донецьку. Коли там зникло світло, інтернет у Маріуполі, ми вже не могли підтримувати зв'язок, але я знала, що він залишився в місті. Чи важливо описувати його побут, він був такий самий, як у багатьох маріупольців. Шукаєш воду, їжу, увертаєшся від російських снарядів. І так вже було багато причин їх ненавидіти. Там вже нікуди було очі відкривати. Мій друг дійсно закрив для себе всі питання віри в те, що робить Росія і що робить Україна. Він, більше того, продовжує зараз просвітницьку діяльність з іншими людьми. Він зараз абсолютно проукраїнська людина, яка цікавиться українською культурою, яка розмовляє виключно українською. Важливо не давати ні їм, ні собі забувати, якою насправді буває російська пропаганда, як вона здатна діяти, як вона здатна перетворити дійсно один народ, українців, на ворогів, розділяючи їх не тільки фізично блокпостами, а й ментально з допомогою інформації, телевізора. Зараз, коли мій друг розмовляє там зі своїми знайомими, він каже: я теж колись таким був, і повір мені, на своєму прикладі розповідати, що я теж там колись так думав, я теж колись так думала, і так далі. Бо, ну, дійсно, всі ми в чомусь колись помилялись.